Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. триста дев'яносто сім днів минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку двадцять сьомого березня в Україні. За минулу добу через обстріли на Донеччині загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. На Херсонщині четверо людей підірвалися на російських мінах і нині вони перебувають у лікарнях з тяжкими травмами. І вже сьогодні вранці окупанти обстріляли Слов'янськ ракетами С триста. Внаслідок обстрілу щонайменше одна людина загинула і двадцять п'ять поранених. Зруйновані адміністративні та офісні будівлі і п'ять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Також дві ракети С триста влучили у Дружківський дитячий будинок. Він практично повністю зруйнований. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає, повідомив очільник Донецької О В А Павло Кириленко. У свою чергу українська авіація за добу завдала три удари по районах зосередження російських військових. Сили оборони уразили пункт управління військової техніки та склад боєприпасів, до яких втрат це призвело на Росії, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад шістсот солдатів Р Ф. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на двадцять сьоме березня українські воїни знищили сто сімдесят одну тисячу сто шістдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять танків та шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі шістсот тридцять вісім, а ер ес зе ве на п'ятсот двадцять три одиниці. Засобів Пе Пе О ворога знищено у кількості двісті сімдесят сім одиниць. Також окупанти втратили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч чотириста дев'яносто три одиниці. Російський флот втратив вісімнадцять кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили дві тисячі двісті шістнадцять Бе Пе Ел А та ліквідували дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості двісті вісімдесят п'ять одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!
І завдяки закордонним артсистемам наші військові здатні цілити на більшу відстань. Противник змушений відсунути свою артилерію якнайдалі від переднього краю, а це на руку піхоті. Про гармати і гармашів розкаже журналістка військового телебачення Поліна Коваленко.
В сучасних умовах ведення бою використовується безліч новітніх технологій, але незмінним є те, що піхота не обходиться без підтримки артилерії. Для ефективного знищення ворога на фронті застосовують різну артилерію, наприклад, гаубиці Ель сто дев'ятнадцять, які є якісною заміною вже застарілих радянських гармат.
Вона зарекомендувала себе як дуже точніша гармата, ніж Д тридцять, на якій працювали ми до цього. Кучність стрільби в неї дуже велика. Та й вона дуже маленька за счет свого силуету, тобто менш помітна для противника.
Командир гармати наголошує, навіть найточніша зброя потребує добре навченого розрахунку. Його підлеглі діють як єдиний організм.
Це злажені хлопці, це вже бойова, як то скажуть, одиниця цього мікроорганізму артилерії нашої вісімдесят першої бригади. Хлопці зарекомендувалися дуже, дуже з гарної сторони.
Сергій, заряджаючий у перервах між відпрацюванням по цілях, розповідає, що звільнився у запас по закінченню контракту. Проте на початку широкомасштабного вторгнення повернувся до лав рідної вісімдесят першої бригади. Досвід, здобутий ще в ООС, допомагає йому нищити загарбників зараз.
Я сам е, з Донецької області, з Краматорська, і це моє місце, і треба його захищати.
Знімальній групі військового телебачення хлопці зізнаються, що їм чи не щодня доводиться не тільки нищити загарбників, але й боротися із внутрішнім ворогом, із власним страхом.
Вам, можливо, там буде краще, значно, там буде видніше все.
Але вони всі пам'ятають, для чого вони тут.
Ну, щоб закі... Хочу, щоб закінчилась війна, щоб повернулась родина додому.
Мене мотивує моя сім'я, яка зараз знаходиться в місті Кременчук Полтавській області. Тобто я не хотів би, щоб оця вся клята війна дісталась туди. Та й взагалі це вже потрібно закінчувати, скільки ще можна.
І далі про кажана, що спалив не один десяток російської техніки. Унікальний вітчизняний коптер-бомбардувальник здатний піднімати до двадцяти кілограм. Спецкору військового телебачення Валерії Поткіч вдалося перевірити можливості малюка.
Залізні кажани, які сіють паніку серед росіян, вже в українському війську. Така пташка може підіймати до двадцяти кілограм боєприпасів різного типу, розбиваючи техніку та живу силу ворога. Цей монстр – безпілотник українського виробництва «Кажан». Його пілот Балу розхвалює вітчизняну розробку. Каже, попри габарити, «Кажан» розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, тому в нього складно поцілити. До того ж, дрон недарма носить своє ім'я, це незамінний помічник уночі, бо має камеру з тепловізором.
Камера десятикратна може працювати вдень, десятикратний зум, і може працювати також і вночі.
У «Кажана» є спеціальні тримачі для боєприпасів. Під час боїв, згадують пілоти дрона, безпілотник скидав на ворожу техніку вісімдесятидвох та сто двадцятиміліметрові міни.
Це ударний дрон. Він е, зроблений для того, щоб скидати боєприпаси на цілі. Можна прикріпити танкову міну і дистанційно замінувати дорогу.
Хлопці демонструють можливості коптера. Той без зайвих зусиль підіймає дві півторачки з водою.
Найкраще він пок- м, показує себе в дистанційному мінуванні. Або е, скид, скид боєприпасів на нерухомі цілі. Тут він найкращий, йому немає рівних на сьогодні.
Дрон простий у керуванні, йому не потрібний великий екіпаж. Але щоб ефективно передати привіти росіянам, пілоти мають розумітися в інженерній справі.
Для розвідки він, звичайно, не підходить, але для бойової роботи це найкраще, що є.
Тим часом до дев'яти років ув'язнення загрожує жителю Житомирського району за налагодження незаконної схеми виїзду за кордон. Поліцейські слідчого управління Головного управління Нацполіції завершили досудове розслідування протиправної діяльності з метою збагачення тридцятисемирічного жителя села Лісівщини, і вже двадцять третього березня відповідний акт був скерований до суду. Так, під час досудового розслідування встановлено, що обвинувачений на підставі отриманих відомостей про конкретну особу підробляв пакет документів, а саме посвідчення військовозобов'язаного, довідки військово-лікарської комісії, а також територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На їх підставі чоловіки призовного віку мали можливість перетнути державний кордон України як особи непридатні до військової служби. Усі документи обвинувачений надсилав через поштовий сервіс, а кошти отримував через перекази. Таким чином він сприяв незаконному перетину кордону щонайменше вісьмом особам і загалом отримав від них за свої послуги майже двісті тисяч гривень. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин завіз десантникам дев'яносто п'ятої бригади безпілотники. Про це він повідомив двадцять п'ятого березня на своїй сторінці у Facebook. Вчора повернувся зі Сходу, був у нашої дев'яносто п'ятки. Це справжні герої, які тримають оборону під Кремінною. Завезли десантникам двадцять дронів, це двадцять мавіків, передали їм у Житомирі. Купували коштом місцевого бюджету. Також хочу подякувати всім житомирянам, які купують та передають такі необхідні для передової квадрокоптери. На фото наш боєць тримає дрон, який купив та приніс до міської ради житомирянин Олександр і залишив на коробці побажання нашим героям. Хлопці отримали квадрокоптер та щиро дякують таким людям, йдеться у повідомленні. Пункти незламності переведено з режиму цілодобового функціонування у режим готовності до термінового відновлення роботи. Тепер вони працюють у так званому сплячому режимі. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Враховуючи поточний стан справ, залишено діючими в робочі години пункти незламності, які створені в приміщеннях районних військових адміністрацій, міських рад, старостатах і за можливістю отримувати послуги щодо доступу до мережі інтернет та підзарядити мобільних пристроїв. Відповідне рішення прийняла регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, йдеться у повідомленні. Зазначається також, що на сьогодні в області облаштовано майже шістсот пунктів незламності, зокрема триста шістнадцять організовані органами місцевої влади.
І підвищення тарифів на електроенергію з першого квітня не буде. Уряд ухвалив рішення про продовження спеціального періоду із пільговими цінами на електроенергію. Про це на засіданні Кабінету міністрів повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В умовах складної економічної ситуації ми продовжуємо підтримувати людей, підвищуємо пенсії, зберігаємо всі субсидії, виплачуємо нові види допомог. І першого квітня у нас мав закінчитися спеціальний період із пільговими цінами на електроенергію. Тому сьогодні уряд ухвалює рішення про його продовження. Механізм покладено спеціального обов'язку продовжить діяти до тридцятого квітня цього року. Тобто ціна на електроенергію, як ми й обіцяли, до кінця опалювального сезону залишиться без змін, сказав Денис Шмигаль. Міністерство енергетики уточнює, що тарифи на електроенергію для побутових споживачів зберігатиметься на рівні однієї гривні сорока чотирьох копійок за кіловат-годину для домогосподарств, які споживають до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину на місяць, та однієї гривні шістдесяти восьми копійок за кіловат-годину, якщо місячний обсяг споживання становить понад двісті п'ятдесят кіловат на годину. У Житомирі внаслідок недотримання правил дорожнього руху сталося Д Т П. Також на вихідних автотрощі були і в області. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Житомирської області. Вчора ввечері на автодорозі М нуль шість, це об'їзна Житомира, сталася дорожньо-транспортна пригода без потерпілих. Водій, керуючим автомобілем «Опель», не надав переваги в русі автівці «Сузукі». Унаслідок автопригоди обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. І на тридцятичотирирічного керманича авто «Опель» патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири порушення П Д Р, що стало причиною Д Т П КУПАП, йдеться у повідомленні. Також близько опівночі на автомобільній дорозі Київ-Чоп водій вантажівки, не враховуючи дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та наїхав на колесо відбійник. На керманича охоронці правопорядку також склали протокол за статтею сто двадцять чотири КУПАПу. Ще одна автопригода сталася близько першої години ночі на проспекті Незалежності у Житомирі. Водій автомобіля «Шевроле» не впорався з керуванням та в'їхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з транспортним засобом «Hyundai». У результаті Д Т П ніхто не травмувався, інформує патрульна поліція. А у Коростені Житомирської області двадцять шостого березня сталася подвійна Д Т П, у якій травмувалися троє людей, серед них дитина. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько п'ятої години вечора по вулиці Сергія Кемського. Попередньо сорокасемирічний водій вантажівки «Мерседес», рухаючись перехрестям, здійснив зіткнення з автомобілем «Шкода» під керуванням двадцятирічного жителя Рівненщини. А той, у свою чергу, зіткнувся з автомобілем «Рено», за кермом якого перебував двадцятивосьмирічний житель району, йдеться у повідомленні.
У результаті Д Т П травми отримав пасажир «Шкоди», сорокадвохрічний житель Овруцької громади та пасажири «Рено», двадцятирічний житель Рівенської області та одинадцятирічна жителька Овруччини. Їх доставили до місцевої лікарні, нині триває встановлення всіх причин та обставин подій. І впродовж двох днів поліцейські області проводили додаткові превентивні заходи на автодорогах Житомирщини, у першу чергу міжнародного та міжобласного сполучення. Під час перевірок правоохоронці виявили ряд правопорушень, серед найбільш поширених – десятки нетверезих водіїв та сотні фактів ігнорування правил дорожнього руху, а ще перевезення заборонених речовин та нелегальної зброї. До цих заходів були залучені усі територіальні підрозділи поліції Житомирщини. І мало-помалу Україна готується до відзначення одного з найбільших свят церковного року – Великодня. У Житомирі, до прикладу, школярі вже розписують писанки, готуючи їх до виставки. Каріна Цимбалюк розкаже більше.
Козаки, воїни, державні символи, тварини, рослини, геометричні фігури та багато іншого. Понад п'ятдесят писанок представили юні житомиряни на міському конкурсі «Щоб світилася писанка». Роботи представили у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Традиційно щороку перед Великодніми святами на базі нашого центру відбувається міський етап конкурсу писанкарства «Щоб світилась писанка». У нас тут представлено більше п'ятдесяти робіт різних закладів освіти міста Житомира. Це міський етап перед обласним. Кожен заклад освіти, він, вони пишуть писанки і приносять їх до нас, ми оцінюємо і далі вже вони йдуть на область.
Участь в конкурсі брала молодь в різних вікових категоріях від шести до вісімнадцяти років. І у своїх роботах учасники виражали свою ідентичність та віру у перемогу.
Перша вікова категорія – це шість десять років, середня вікова категорія – це десять чотирнадцять років і е, третя вікова категорія – це п'ятнадцять вісімнадцять років. Е, символи, знаки, ну завжди писанка – це природа, це воскресіння і відродження, тобто рослинні орнаменти, просто геометричні орнаменти, зірки, якісь тварини, тобто могли бути і олені, і коні, і там вазончики, які у вигляді дерева життя біля ніг олені. Діти представляли різні і місцеві писанки, і писали різних регіонів України. Наприклад, була одна дуже така, що ми відмітили, найкраща робота, це представили писанки різних регіонів України.
Ось, ну і все мова про, про одне, про мир і перемогу.
В рамках цього конкурсу у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді провели майстер-клас, участь в якому взяли як переможці конкурсу, так і аматори, яким просто подобається процес створення писанки.
Зараз я беру участь у обласному конкурсі. Ось моя робота, вона називається «Відродження».
Що ти хотіла цим передати?
Ну, якусь радість весни, радість свята. Зараз я малюю писанку. Ось. Тут олівцем зображена тварина і рослини.
Угу. А на твою думку, от який має настрій передати ця писанка? Тваринка, рослини?
Е, ну, напевно, те, що прийшла весна, все розцвіло.
Ну, мені подобається писати писанки.
А що саме подобається?
Е, роз- Коли береш е, писачок, воском і обводиш по намальованому орнаменту. Це так, як роз, розмальовка. Ну, це приємно.
Мені подобається, коли малюєш і писачком так само.
Ну, малюю писанку, нам вже Олексій Анатолійович показував, як це робити, тому ми вже знаємо більш-менш.
Все, все, все нормально, все нормально.
Я, ви, я вже обрала, ну, розмальоване яйце, тому вже малюю воском. Я раніше цього не робила, оце нам Олексій Анатолійович вже більше розказав про це. І якби, можливо, це стане для мене навіть традицією.
Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру, вважають митці.
Ми на писанку ми не кажемо, що це, ми не кажемо намалювати писанку, ми кажемо написати писанку. Слово «написати» ми беремо в лапки, але тому що найперші ці міфи, найперші були записані мовою образів, мовою знаків. Перше, що сама ця традиція показує, це хто ми і звідки ми. Тому що ми жили на цій землі дуже, дуже давно, ще, мабуть, до того часу, як не називались українцями. Тобто в нас є там діди, баби, прадіди, тобто і так само і народи. Вони жили, переходили в інші, і ми, мабуть, несемо от, от той звичай, він на цій землі завжди. Тобто це він показує, хто ми. І вона говорить, писанка завжди про одне, це весна, воскресіння і відродження.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.
На сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами, бережіть себе, підтримуйте одне одного і не забувайте дякувати і допомагати українським воїнам. Завдяки ним ми живемо. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, двадцять восьмого березня, максимальна температура в день плюс дев'ять, вночі мінус один, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, вітер південно-східний два і вісім метрів за секунду. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, сильний дощ, який йтиме вранці, після обіду зміниться сильним снігом. До вечора він поступово послабшає.